Привіт! Ви на каналі експірієнс, і це медитація на розслаблення, яку можна практикувати як перед сном, так і в будь-який момент, коли ви відчуєте напруження, тривогу, страх або неприємні переживання. Важливо пам'ятати, що медитація є допоміжним інструментом. Якщо у вас є проблеми з ментальним здоров'ям, варто звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Усі медитації найкраще прослуховувати в навушниках. Це допоможе ще більше зануритися в себе та отримати кращий ефект від практики. Для початку важливо обрати комфортне та тихе місце. Для найбільшого розслаблення варто зайняти положення лежачи. Важливо не схрещувати руки та ноги, а розвести їх трішки в боки. Долоні рук мають дивитися в небо. Заплющіть очі, і ми розпочнемо з повільного, розтягнутого дихання. Робимо дуже плавний, повільний вдих, немов ми п'ємо повітря. І одразу за ним повільний видих. І зараз нам важливо розслабити тіло, тому ми сповільнюємо дихання і спостерігаємо за тим, як з кожним плавним вдихом і з кожним плавним видихом розслабляються пальці ніг, ступні. Робимо вдих, видих і розслабляємо наші коліна, наші стегна, наш таз. І робимо ще один дуже повільний вдих і повільний видих. І розслабляємо зону поперека, живіт, всі внутрішні органи. Розслабляємо грудну клітину. І ще один повільний, плавний вдих і видих. І ми розслабляємо наші плечі, розслабляємо руки, розслабляємо наші пальці рук, піднімаємося вище і розслабляємо нашу шию, розслабляємо наше лице, вуха, очі, ніс, губи. І робимо ще один вдих І з видихом відчуваємо, як все наше тіло невагоме, немов хмарка, розслабляється іще більше. І з кожним наступним вдихом і видихом ви починаєте опускатися все глибше і глибше. Ви відчуваєте, як ваше тіло стає м'яким, невагомим. Ви відпускаєте його, ви розслабляєте кожну його клітинку. І коли ви робите іще один вдих, ви опиняєтеся біля сходів. Ви дивитеся вниз і бачите, що вони ведуть до тунелю. Ви робите вдих і після цього робите крок вперед. Видих, вдих і ще один крок. І ви спускаєтеся сходами вниз з кожним вдихом і видихом повільно і поступово. І коли ви опиняєтеся в тунелі, ви бачите, що в його кінці є світло і прямуєте саме до нього. Ви акуратно прямуєте до виходу з тунелю і продовжуєте повільно, акуратно дихати. Важливо розуміти, що в тому місці, де ви знаходитеся зараз, абсолютно безпечно. Вам нічого не загрожує. Тут спокійно, і це місце лише для вас. І коли ви доходите до виходу з тунелю, ви опиняєтеся в своєму унікальному місці. Для кожного це місце буде своїм. Це може бути ліс, це може бути дім, або якесь улюблене місце з дитинства. Це місце має приносити вам відчуття спокою, радості, задоволення.
І в цьому безпечному місці ви знаходите те місце, де ви зможете розслабитися і зануритися у себе. Ви сідаєте там, де найбільше вам комфортно в цьому безпечному місці, і робите повільний вдих і повільний видих. Ви можете озирнутися навколо, подивитися, що є в цьому вашому безпечному місці, що вас оточує. Можливо, це неймовірної краси квіти, пташки, дерева. Або, можливо, у вашій уяві це пляж, море, або це будинок, де вам комфортно і спокійно, де ви почуваєтеся найбільш розслаблено і собою. Ви сідаєте у цьому місці і повільно, плавно дихаєте. І з кожним вдихом і видихом ви відчуваєте, як навколо вас починає з'являтися невидимий прозорий вакуум. Він відділяє вас від усього зовнішнього, від людей, їх думок, їх оцінок, їх ставлення, від обставин і ситуацій, від усього зовнішнього. Ви опиняєтеся в безпечному вакуумі наодинці із самими собою. І в ньому ви відчуваєте ще більше розслаблення, ще більший спокій і можете найкращим чином з'єднатися зі своєю душею, почути її, поговорити з нею.
Зробіть дуже повільний вдих, дуже повільний видих і запитайте себе, що зараз хоче сказати мені моя душа? Що я маю почути? Для кожного це буде щось своє, але ви маєте зафіксувати це важливе повідомлення зсередини себе. Довіртеся собі, відпустіть усі очікування, упередження і спробуйте почути той голос із самої глибини вашого серця. І зараз мій голос зникне на декілька хвилин, щоб ви могли почути свою душу. І тепер, коли ви чесно поговорили із собою, почули себе, ви можете сформувати правильні установки для себе, які прийдуть на заміну тим, які не працюють на ваш розвиток і на ваше благо. Почніть думати з формулювання «Все складається на мою користь» і перераховуйте ті риси, які вам найбільше необхідні. Наприклад, все складається на мою користь, адже у мене міцне здоров'я. Все складається на мою користь, адже у мене високий дохід. Все складається на мою користь, адже у мене стабільне фінансове положення.
Все складається на мою користь, адже у мене щасливі, гармонійні стосунки. Я притягую в своє життя усе найкраще. У кожного з вас будуть свої установки. Головне, довіртеся вашій душі. Нехай вона говорить за вас. Що б ви хотіли зараз собі сказати? Все складається на мою користь. Я молодець. Все складається на мою користь. Мені всього достатньо. Все складається на мою користь. Я в безпеці. Я щасливий. Я задоволений. Почуйте себе. Сформулюйте правильні установки, які щодня будуть допомагати вам жити щасливо, спокійно, які нагадуватимуть вам про найважливіше і нагадуватимуть вам, що ви вже багато маєте. І це варто цінувати, і за це варто дякувати. Зробіть іще один глибокий вдих і видих. І зараз зафіксуйте цей спокійний, розслаблений стан. Відчуйте його. Це той стан, в якому ви варті перебувати кожного дня. І якщо вам стане тривожно або обставини складатимуться не на вашу користь, нагадуйте собі, що центр, який контролює ваше життя, знаходиться всередині вас. І у будь-який момент, через медитацію чи будь-яким іншим методом, ви можете повернутися до центру керування і обрати потрібну вам реакцію на обставини, людей і все, що вас оточує. Тому що ви головні, і ви керуєте усім у своєму житті.
І з наступним вдихом ви відчуваєте, як із вашого сердечного центра проливається яскраве сонячне світло, і воно заповнює собою увесь вакуум з такою силою, що він немовби розчиняється, і ви опиняєтеся у своєму безпечному місці, оглядаєтеся навколо і розумієте, що ви готові повернутися в реальність. Ви очистилися від усіх негативних емоцій, почуттів, станів, з'єдналися із собою, попрацювали із собою. І тепер можете акуратно і дуже поступово повертатися до реального життя. Тому ви встаєте у вашому безпечному місці і починаєте дуже повільно і з вдячністю цьому місцю крокувати назад до тунелю. Ви йдете і крок за кроком відчуваєте, як ваше серце наповнюється любов'ю, світлом, вдячністю. І коли ви доходите до тунелю, ви без будь-яких страхів і переживань заходите всередину, йдете до сходів, які привели вас у це прекрасне, безпечне місце, оцінюєте, що тепер навколо, чи змінився вигляд тунелю, чи змінилися сходи, і з кожним наступним вдихом, і з кожним наступним видихом ви починаєте крокувати сходами вверх. Крок за кроком, вдих за вдихом, ви піднімаєтеся все вище і вище і відчуваєте своє положення лежачи. І зробіть іще один вдих. Акуратно поворушіть пальцями рук, пальцями ніг. Відчуйте, що ваше тіло, ваша душа з'єдналися, і тепер вони в реальності готові розплющити очі.
Подякуйте собі, подякуйте за те, що ви приділили час, щоб розслабитися, познайомитися із собою, зцілитися. Подякуйте своєму тілу за його можливості, за його красу і силу. А я дякую вам за перегляд і за довіру.